Друзі, усім величезний привіт! Ви на каналі М'ясожор. Попереднього разу ми готували дуже смачне м'ясне блюдо. Хто не дивився, це була печення з яловичини з грибочками. Ось буде посилання, обов'язково перейдіть, подивіться, дуже кльовий, ну дуже такий соковитий, смачний рецепт. Сьогодні ж я готую курку. Будемо готувати курку, також ми її потушкуємо з грибочками, з солодким перчиком і ще з багато чим дуже смачними такими інгредієнтиками. Так що обов'язково залишайтеся на каналі, підписуйтесь, коментуйте і велике прохання після перегляду обов'язково клацніть лайк. Якщо думаєте, що потім забудете, клацніть лучше лайк зараз. Велика усім дякую величезне, хотів сказати. Ось так. І так, хвати вже балакать, давайте будемо готувати. Тому буду зараз підготовувати курку і обсмажувати її. Куряче філе я вже зачистив і нарізаю його доволі такими не дуже маленькими шматочками. Мені подобається, щоб у страві відчувалося, що це м'ясо, що там є курка. При бажанні, звісно, можна нарізати невеличкими шматочками на ваш смак, як вам подобається. Я роблю отак. Ну, це вже занадто, але отак буде клас. І цей навпіл. Все. Курку ми підготували, тепер її будемо обсмажувати. Просто на рослинній олії. Хвилинки по три-чотири, ну максимум п'ять хвилин з кожної сторони. Щоб воно просто така скориночка трохи була. Ось така, як бачите. Цього вже достатньо. Обсмажені шматочки викладаю в каструльку, в якій будемо далі ми все це тушкувати. Я маю надію, вам видно. Отак пообсмажував. Клас. У мене я за дві, за два рази обсмажую, бо не все зразу влазить на сковорідку, щоб його нормально обсмажити. Тому не поспішаємо, робимо для себе. Друга порція вже досмажується. В цей час я вже роблю перчик. Отака краса. Помив його і нарізаю отакими величенькими скибочками. Почав обсмажувати солодкий перець. Сюди додаю трохи солі і суміш перців. Також трохи перцю і солі на перець. Ось так. Додаю трошки часничку.
Ось так. Нарізаю гриби. Трохи більші на чотири частини, трохи менші просто навпіл. Грибочки вже обсмажуються, а я почистив цибульку, то зараз її наріжу і додам сюди. Це у мене просто стаканчик бульйону сухого. Відкриваємо кришечку з нашою куркою і додамо його сюди. Ось так. Ми його ще не включали, воно ще не на вогні. У нас ще ось готуються грибочки. Зараз, я думаю, саме час додавати сюди цибульку. Дуже класно виглядають, поки вони ще не зовсім висохли. Додамо цибулю. Додаю трохи суміші перців. Так. І трохи солі. А також усе це заливаємо вершками. двісті п'ятдесят грам у мене вершків дев'ятивідсоткових. Ось так. Дамо тепер пару хвилин, щоб все це покипіло. І будемо додавати до м'яса. Ось так. Накриваємо все це ми, усю цю красу, кришкою. Трохи розрівняю. Ось так, щоб одним слоєм все було. Так, тепер ми накриваємо все це кришкою. Вмикаємо середній вогонь, помірний. І для приготування цієї страви знадобиться десь годинка. Так що через годинку покажу, що у нас вийшло. Друзі, ну що ж, дивіться, оця смакота вже готова. Зварив трохи локшини такої собі. Ось дивіться, курочка, перчик. Звісно, тут багато. Ой, вже просто не можу втриматись, їсти хочеться. Дуже багато соку цього. Такий соус, ну просто супер. З м'язком, з грибочками. О, як бачите, я сюди не клав вже картоплю. Якщо хочете, можна це зробити з картоплею, звісно. А в мене ось так, курочка, грибочки. Ну як вам рецептик? Лайк заслуговує. Дивіться, отака смакота. Ось так. О, супер.
Друзі, ну що ж, я спробую, поділюсь своїми враженнями. Курочка просто розпадається. Ммм. Соковита і ніжніше. Ніжніше ніжного. Грибочок. Відмінно. Він не сухий, ми його не пересмажили. Відчувається саме гриб. Тобто те, що нам і потрібно. Що ще спробувати? Ось ще перчик. М. Солодкуватий, трохи пряний. Клас. Тушкована страва. Все має бути ніжним-ніжним. І, звісно, соковитим. Що у нас і получилося. Обов'язково приготуйте. А я впевнений, що багато хто з вас і готує подібну страву вдома. Напишіть, як ви полюбляєте тушкувати курку. З чим, з якими ще компонентами ви тушкуєте вдома курочку. І підтримайте канал лайком. Усім смачного життя!